Ви просили розказати і показати про мій монтажний пістолет. Значить, це MG GCN 40, Metis Group, український виробник. Маю таких дві штуки з 2020 року. Значить, він живиться від акумулятора і такого газового балону. Вставляється в нього ось такі цвяхи. Це цвяхи для штукатурки і цегли, є різних розмірів. Значить, він предназначений для кріплення профілю, там, підвісів в стіну і в підлогу. Часте питання, чи можна бити підвіси на стелю? Не можна. Для стелі мають бути спеціалізовані кріплення перфоратором, там, турбовинти, анкера, пістолетом це ненадійно. Але для стін і направляючий профіль, в підлогу профіль, це прям мега пришвидшує роботу. Вартість цвяхів плюс-мінус 1200 гривень разом з балоном, в залежності від розміру. Розмір підбирається, чи ви там б'єте в метал, в моноліт, чи в м'які матеріали, цеглу, штукатурку. Що по надійності? Значить, декілька разів вони були у мене в ремонті, але, в принципі, хлопці досить оперативно полагодили, що там виходило із... Я вже не пам'ятаю, що там щось механічне маленьке ламалось, полагодили і питань немає. Досвіду з іншими пістолетами в мене немає, тому що ми ці раз купили і вони до сих пір працюють. Але себе вони відпрацювали вже багато-багато разів. Тому, якщо ви постійно займаєтесь монтажем гіпсокартону або електрики, я рекомендую обов'язково придбати собі таку штуку. На рахунок електрики я вам не скажу, там є нюанси. А от по гіпсокартону він повністю відпрацьовує і виправдовує ті гроші, які я за нього заплатив. Скільки я заплатив, прикріплю скрін, скільки він зараз стоїть, прикріплю скрін, я вже не пам'ятаю. Друзі, чи користуєтесь ви газовими пістолетами? Який ваш досвід?